Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Кіт Келлог, як і обіцяв, приїхав до Києва. І що написав у себе на сторінці в Телеграм Єрмак: оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист наших людей, посилення співпраці між Україною та США. Багато тем для розмови, зазначає керівник Офісу президента. Росія не хоче припиняти вогонь, мир через силу – це принцип Трампа, і ми підтримуємо цей підхід. Як бачимо, що Кіта Келлога зустрів Андрій Єрмак в гарному настрої, привіталися, і раніше Келлог повідомляв, що прибуде в Київ на тиждень, тобто буде впродовж цих днів і багато зустрічей. Ми пам'ятаємо, що президент України Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні повідомляв про те, що спецпосланець президента США Кіт Келлог отримає дані про потенціал армії Російської Федерації, про перспективи українського війська. І готуємо також зустрічі спецпредставника президента Трампа з керівниками Служби безпеки України, а також наших розвідок. Інформація буде повною. Розраховуємо і на повне розуміння Америкою того, що можна зробити заради примусу Росії до миру. Нагадаю, що у лютому Келлог вже відвідував Київ, де провів переговори з президентом України Володимиром Зеленським, військовими та дипломатами. І нещодавно стало відомо про підготовку до нового візиту, який ми прямо зараз спостерігаємо в себе на екранах. Тому очікуємо на деталі, очікуємо на нові заяви і, звісно, вітаємо на території України пана Келлога. До наступних заяв, що нам потрібна система протиповітряної оборони, і про результати систем протиповітряної оборони наших повітряних сил поговоримо, тому що, нагадаю, Росія здійснила нічний удар по Україні з використанням ракет та понад 130 дронів летіло по Україні. Повітряна оборона знищила 61 ворожий БПЛА. Про це повідомляють в телеграмі повітряних сил Збройних сил України увечері 13 липня та вночі 14 липня. Загалом зафіксовано 4 пуски зенітних керованих ракет С-300, С-400 із Курської області, також 136 ударних дронів, серед яких до 90 шахедів та кілька десятків імітаторів безпілотників різних типів. Напрямки атаки – Орел, Брянськ, Курськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ і тимчасово окупована територія Донецької області. Повітряний бій тривав понад 10 годин. До відбиття атаки були залучені і авіація, і зенітні ракетні війська, і мобільні вогневі угрупування, підрозділи радіоелектронної боротьби, безпілотних систем Сил оборони України. І станом на 8:30 було відомо, що українською ППО знищено 61 ворожий дрон, зокрема «Шахед», у північних, східних та центральних областях. Ще 47 дронів-імітаторів було подано або локаційно втрачено внаслідок дій РЕБ. Водночас зафіксовано влучання 28 БПЛА по 10 об'єктах у різних районах України. У 4 місцях зафіксовано падіння уламків збитих безпілотників. І ми спостерігаємо, що із початку повномасштабного вторгнення Російська Федерація систематично завдає ударів по українських містах та селах, і у своїх атаках ворог використовує широкий арсенал – це балістичні, крилаті ракети, артилерійські системи, керовані авіаційні бомби, ударні безпілотники і найбільш масовані повітряні атаки закінчуються вночі. Саме в цей час російські дрони камікадзе, зокрема типу «Шахед», активно застосовуються для терору мирного населення та тиску на систему протиповітряної оборони України.